Коротка повчальна історія про заздрість. Якось змія почала переслідувати світлячка, коли той низько літав у траві. Світлячок зупинився і промовив до неї: «Скажіть, чи можу я задати вам три запитання?» Змія відповіла так. Світлячок розпочав: «Скажіть, чи я належу до вашого харчового раціону?» Змія відповіла: «Ні». Тоді світлячок продовжив: «Чи я зробив вам щось погане?» Змія знову відповіла коротко «ні». Тоді світлячок задав їй останнє запитання: «Тоді скажіть, чому ви хочете мене з'їсти?» Змія без жодних роздумів відповіла: «Тому що мені нестерпно бачити, як ти сяєш». Часом і в житті буває подібне. Тоді в серці закрадається гріх заздрості. Але, що цікаво, цей гріх найперше шкодить людині, яка цю заздрість в своєму серці розвиває. Християнська постава є радіти з тими, хто радіє, і підтримувати, співпереживати з тими, хто має певні труднощі, випробування. Просимо Тебе, Господи, навчи нас чути Твій голос, чути Твою науку і йти за нею у своєму житті.